Radio UA Chicago.
Друзі, ми продовжуємо серію інтерв'ю, присвячених до Дня Незалежності України. Дякуємо, що слухаєте Radio UA Chicago. І сьогодні з нами на зв'язку народний артист України, естрадний співак, поет, публіцист, композитор Анатолій Миколайович Матвійчук. Пане Анатолій, дякуємо, що ви є з нами сьогодні.
Вітаю всіх наших слухачів, вітаю вас напередодні такого великого і важливого для нас свята.
Я відразу озвучу тему, яку ми би хотіли сьогодні порушити з вами в цій розмові. Вона звучить наступним чином. Що таке незалежність та хто на неї заслуговує? Але перед тим, як ми перейдемо до обговорення, якщо ви не проти, я би хотів вам поставити ряд запитань у форматі бліц. А я озвучую, ви відповідаєте максимально швидко, як тільки можете. А ви готові? Тоді розпочинаємо, так?
Так, готовий.
Перше запитання. Що вам приходить в голову, коли ви чуєте слово «незалежність»?
Незалежність – це велике, грандіозне свято, яке святкують великі нації, які святкують своє становлення, свою якусь єдність політичну, громадську, які вибороли цю незалежність в результаті якоїсь або колоніальної важкої війни, або війни з колишнім режимом політичним, як у Франції, там День Незалежності – це взяття Бастилії. Ну і це свято, яке підводить певні підсумки розвитку тієї чи іншої нації, чи тієї чи іншої країни.
Пане Анатолій, назвіть головні історичні постаті, які у вас асоціюються з боротьбою за незалежність України.
Степан Бандера, Чорновіл, Степан Хмара, я називаю сучасних таких людей, які працювали на це. Ірина Фаріон, тепер уже можна сказати, і долучити, і дуже серйозна людина, яка боролася. От, ну, я думаю, що багато не треба називати, але якісь визначні постаті ми повинні пам'ятати завжди.
Так, дякую. Яку дату або подію ви вважаєте найголовнішою на шляху до здобуття тої ж незалежності?
В українській історії це було кілька таких важливих подій. Це розпад Радянського Союзу, це події на Майдані, там, наприклад, революція на граніті, наскільки я пам'ятаю, близько до тих часів була. Взагалі не можна назвати якусь конкретну дату. Це такий поетапний процес був, який рухався весь час. І це було як і рухи. Ну ясно, що проголошення Верховною Радою незалежності України. У всіх перед очима цей момент, коли вносять прапор жовто-блакитний в приміщення Верховної Ради. От, і якраз така дуже пістрява рада, там номенклатурно патріотична така, з одної сторони номенклатурні працівники, з іншого працівники, не працівники, а діячі такого національно-визвольного руху. Їх було досить багато, тому так в оперативному режимі я не можу зразу всіх пригадати.
Наступне питання. Що робити з українцями, які не знають і не хочуть вчити своєї історії?
Ой, що з ними можна зробити? Якщо б ми примушували їх всіх вчити, то ми були б продовжувачами тоталітарного режиму. Мабуть, треба робити все це через освітні якісь програми і через культурні. Але наше телебачення, наше радіо, наш інформаційний український простір, він не є патріотично налаштованим, він в руках олігархів, які не хочуть чути про будь-які процеси національного відродження. Що стосується освіти, то, звичайно, можна було б, от, наприклад, як здають громадяни Сполучених Штатів екзамен на прийняття громадянства. От такий екзамен треба у нас влаштувати при прийнятті там вищі учбові заклади, на якісь серйозні посади в державі і так далі. Повинна бути кваліфікаційна комісія, яка приймала екзамен у людини на знання основних фактів, дат, основних постулатів тієї чи іншої держави, в даному разі України. А інакше ця людина не може бути, якби, виконувати якісь соціальні, громадські і політичні функції в країні.
Ви частково вже відповіли на моє наступне питання, але я його все ж таки поставлю. Які б зміни ви б внесли до виборчого законодавства?
Ну, я думаю, що ми вже давно дозріли до того, щоб на політичному рівні, на конституційному рівні затвердити положення, згідно яких громадянином української держави може називатися та людина, яка знає українську мову, яка знає українську історію, хоча б в якихось таких невеликих формальних межах, яка цікавиться українською культурою, може назвати хоча б з десяток імен класичних письменників, там, можливо, сучасних. От таким чином, тому що всі інші – це не громадяни України, це просто мешканці, чи як їх назвати, там, населення. Хай як це не звучить принизливо, але вони самі заслуговують на те, щоб так називатися.
Пане Анатолій, продовжіть, будь ласка, речення. Дуже коротко. Російськомовні українці – це?
Російськомовні українці – це або ліниві громадяни, або принципово приховані несимпатики, скажімо так, української культури, української історії, української ментальності, української національності. Я думаю, що це дуже складний процес, його можна аналізувати, чому так сталося, можна годинами говорити про це, але, на жаль, так воно і є.
Українці за кордоном – це?
Це величезна, потужна сила, яка мусить консолідуватися, розвиватися, перш за все розвиватися медійно, я вважаю, тому що завжди українці за кордоном були противагою адміністрації президента України, Офісу президента, як він нині називається, які були альтернативою громадської думки в Україні, які підштовхували до прийняття тих чи інших рішень. І я думаю, що діаспора зіграла величезну роль в проголошенні незалежності України і встановленні України як держави, і в нинішній кривавій боротьбі з загарбником діаспора відіграє величезну роль.
Українці, які працюють на Росії, це?
Це елементарні заробітчани, які не мають якогось такого розуміння того, що відбувається в цьому світі. Частково їх можна зрозуміти, у них там багато дітей, у них багато боргів, там вони живуть в жебрацьких умовах. Якби Україна була багатою країною, ми б не мали б такого явища, що наші здорові чоловіки і жінки при силі, при здоров'ї, при талантах розбігаються як щурі з країни. Тому що якби країна забезпечила можливість, сюди би в Україну їхали б люди, а не тікали з неї.
Наступне питання, щоб перевірити вашу пам'ять. Скільки областей налічує Україна?
Ой, десь близько 25, мені здається.
Правильно, 24 плюс Автономна Республіка Крим.
Так, бачите, так.
Що будемо робити з Курськом?
З Курськом <laughs> робити його областю України, я думаю. А якщо серйозно, то це історичні землі куряни, це історичні землі українців. Моя мама родом з Сумщини, і я знаю точно, що за межами, там за Глуховом, де вже починається кордон, там є села, які говорять українською мовою, і це не дивина, так що побачимо.
Ви вірите, що прийде час, що в Москві будемо пити пиво за гривні?
<laughs> Не знаю, це складний процес. Я думаю, що якби сьогодні не така тоталітарна, жахлива, кривава влада Путіна, то і сьогодні б дехто пив би за гривні. Повірте, що вся проблема в тих от рудиментах радянської, сталінської залізної системи, вони живуть минулим, вони йдуть вперед зі звихнутою назад головою, розумієте, це жахливо. У них всі, скажімо так, предмети для гордості, вони залишились в минулому, в майбутньому у них нема нічого, вони йдуть в якусь порожнечу, в безодню, з повернутою назад головою.
Скажіть, кому з вищого військового керівництва України ви найбільше довіряєте зараз?
Я навіть написав гімн цій людині, Залужному. Ну, знаєте, народ завжди шукає посеред себе людини з українською кров'ю, з українським прізвищем, з українською ментальністю, батька такого свого, гетьмана, знаєте, провідника. У наших ватажків були різні назви в різні історичні часи, але народу потрібна якась така сильна, інтелектуальна, вірна йому голова, яка б не зрадила в складних ситуаціях.
А кому ви не довіряєте зараз?
Ой, знаєте, я не хочу вголос говорити, я не довіряю Тим, кому я не довіряю.
Добре, приймається. Хто для вас справжній герой України?
Справжні герої України, якщо не персоналізувати, це ті люди, які пішли добровольцями на фронт. Це люди, які в тилу відстоюють українську мову, українську ментальність, українську культуру. Це ті люди, які оперують сьогодні хворих, поранених, навіть під час бомбардування, закривають своїм тілом тіла маленьких дітей, як було в Охматдиті. Маленькі герої, у мене була навіть пісня така, вона називалася «Маленька людина». От. Велика країна не цінувала своїх маленьких героїв. Маленькі герої – це провідники поїздів, які набивали повністю ешелони і вагони тричі, в чотири рази. Я бачив це, як люди евакуювалися в страху і в розпачі, і вони лежали буквально в проходах вагонів. Це теж герої. І таких героїв на кожній своїй ланці. Я вважаю, що сьогодні герой – це та людина, яка не користується ситуацією в своїх інтересах, не набиває власні кишені, а щось робить для цієї держави, для суспільства, для розуміння слова «ми», а не розуміння слова «я».
Пане Анатолій, ще одне останнє вже питання з цього першого блоку «Бліц». Про що зараз мріє народний артист України Анатолій Матвійчук?
Звичайно ж, я мрію про закінчення війни. Я мрію про те, що повернуться аеропорти в Україну, вони почнуть приймати і відпускати літаки. І що з України можна буде спокійно полетіти до Чикаго, до Каліфорнії, до Європи, до Індії там, і на інші континенти, коли Бориспіль знову стане центром комунікації такої повітряної. Я мрію про те, що український композитор, поет, співак не буде носити в собі якогось такого і всередині себе, і не чути собі вслід, а он український півець пішов. При нинішній Україні це принизливо чути, коли тобі говорять твої співгромадяни, он український півець або український поет. Це я не хотів би ні за яких обставин чути. Я хотів би, щоб поетів, письменників українських, співаків, справді українських, а не тих, які зробила система, яких зробила олігархічне радіо і телебачення сьогодні зірками. Я хотів би, щоб цих людей поважали і знали. А будуть їх знати і поважати лише тоді, коли ми повністю змінимо наш інформаційний простір.
Дякую вам, пане Анатолій. Тепер давайте перейдемо до більш такої свобідної манери спілкування. Нагадаю, що тема, яку ми сьогодні обрали, звучить «Що таке незалежність та хто на неї заслуговує».
Позаду вас знаходиться дуже символічна картина, як запорожці пишуть лист турецькому султану. І от, власне, ще з тих пір можна сказати, що ми виборюємо свою незалежність, ми за неї боремося, і зараз ми боремося. Чому, на вашу думку, так важко нам це дається? Чому ми стільки століть мучимося за те, щоб бути свобідним народом у Європі?
Ну, є багато причин. Є геополітичні причини, є причини політичні чисто. Ну, геополітичні – це ті, що ми знаходимося на роздоріжжі між Європою і Америкою, між Європою і Азією. Ми як між молотом і ковадлом, нас плющать всі століття, всі віки. А друге, що ми знаходимося на орбіті, скажімо так, в гравітаційній зоні великої держави Росія, яка завжди у всі свої часи відзначалася агресивністю, експансіонізмом і приниженням, асиміляцією всіх націй, які потрапляли. Це ще, мабуть, з часів Золотої Орди вони всі ці якості в собі якось акумулювали і зрозуміли, що не потрібно розвиватися інтенсивно, скажімо так, нарощуючи інтелектуальний потенціал, роблячи якісь наукові відкриття, якось вдосконалюючи своє суспільство. Навіщо? Можна загарбувати нові території, можна грабувати якісь інші національності, можна забирати їх культурні, їх якісь інтелектуальні, їх якісь якби інженерні досягнення. І таким чином певний час існувати і навіть розвиватися. От. І це вже виробило якусь в цій нації неповагу до всіх інших народів, тому що я не знаю такої іншої нації, яка б так зневажливо характеризувала будь-які народи світу. І, напевне, вони нікого не поважають, включаючи себе, тому що до себе вони теж ставляться. Знаєте, от нема середини, нема самоповаги. Є або якесь таке російське слово самоунічиження, повна зневага до себе, або навпаки якась гіпертрофована гордість. Ми русські, або, знаєте, на якихось курортах чи за кордоном зразу чути росіянина, бо він такий по натурі забитий і закомплексований, але щоб зняти з себе цю закомплексованість, він може стати через цю площу або через весь супермаркет кричати: «Вась, я здесь, тут іди сюди, бля!» Отаким от чином. Тобто, ну нема середини нормальної, є тільки страшні крайнощі, і це викликає і якусь і здивування, і жалість, і огиду. Коли це все закінчиться, невідомо.
Ну так.
Важко спрогнозувати, коли буде кінець, але чи не здається вам, що ми б могли, скажімо так, впоратися з подарованою нам незалежністю раніше? Тобто ми, по суті, зараз її виборюємо, але от ми в 1918 році так мали можливість вже почати будувати свою державу. В 91-му році, коли проголосили незалежність, ми теж мали можливість спокійно будувати свою успішну європейську державу. Але чомусь таке враження, що народ був не готовий до цього, і як наслідок політики і вище керівництво цим користалося задля власного збагачення або досягнення власних цілей. От тільки зараз десь є це усвідомлення, що таке держава, що таке нація, що таке мова, віра, що таке бути в тій державі, і яка відповідальність велика полягає на всіх громадянах. То чи проблема дійсно полягає, власне, в тому, що, власне, нам не давали жити, чи проблема полягає в тому, що ми були не готові жити у вільній країні?
Дмитре, справа в тому, що, скажімо так, влада Радянського Союзу і як правонаслідника, правонаступника Російської імперії, і Російська імперія теж в цьому дуже багато зробила, ніколи не давали створюватися українській еліті. І еліта, яка сформувалася на момент отримання незалежності України, вона була культурно незрілою. Ухопилися за політичний проект Україна, за поверховий, за формальний. Хоча треба було розвивати культурний проект Україна. Для цього, перше, потрібно було повністю взяти під контроль всі засоби масової інформації, не знищувати їх в Україні, не роздавати їх за хабарі кому завгодно, будь-яким, так би мовити, людям, які зараз невідомо, хто у нас є власником тих FM-станцій, сотень і тих десятків телеканалів, які існують на Україні. Невідомий їх власник. Ці кінці губляться десь в темряві. І от якби ми мали свій інформаційний простір і жорстко його контролювали як найголовніший ресурс майбутньої держави, то ми би почали би здійснювати грандіозний проект під назвою «Культурна Україна». І ми би підняли би своїх митців, ми би підняли би своїх артистів, своїх поетів, своїх художників, своїх мистецтвознавців, культурознавців, філософів. Україноцентризм мав би бути в вираженні культурному. Головний пріоритет мав би бути в культурі. Вона би мала би стати і нашою політологією, і нашою якби, політичною, якимось політичним конструктом, який би формував би майбутніх людей політики. Мала би бути українська культура понад усе. Але це розуміли тільки окремі люди, окремі якби особистості, з яких ніхто не брав увагу. Засоби масової інформації поширювали інші ідеї, які були підхоплені, які були простіші, які були зрозуміліші, популістичніші. І в результаті ми маємо отаку, як нас інколи образливо називають, failed state. Тобто ніби і державу маємо, а насправді все тримається тільки на неймовірному патріотизмі меншої частини, на свідомості і патріотизмі.
Зараз, цей раз, ми вже, на вашу думку, почали будувати ось цю культурну Україну. Ми вже не відпустимо ситуацію?
Ні, ні і ще раз ні.
Не почали?
Я не бачу тих важливих, кардинальних, рішучих кроків, які би привели Україну до її україноцентричності. Я бачу сьогодні жалюгідні зовнішні спроби перевзутися, перевдягтися, перефарбуватися, вивчити 300 слів для спілкування десь в пресі, для коротеньких інтерв'ю і так далі. Я не бачу внутрішнього бажання якось якимсь чином запросити в той же офіс президента консультантів, глибинних знавців української культури, української історії, українського якогось такого розуміння життя, побуту, світогляду і так далі. Все сьогодні відбувається якимись популістичними способами. І поки володарюють у нас люди, які раніше заселяли нашу країну радіо «Мелодія», радіо «Рокс», радіо там «Пісня» і так далі, доти у нас буде відбуватися така ситуація.
Є такий момент, пане Анатолію, що ми тільки коли втрачаємо, починаємо цінувати.
Прошу.
От ми почали втрачати свою свободу, ми почали зараз її цінувати, за неї боротися. Так само можна сказати і про культуру. От українці, які виїхали за межі України, в деякій мірі, можливо, можна сказати, що вони більше цінують свою культуру і своїх митців, ніж ті українці, які живуть в Україні, вони є посеред всього українського. Я думаю, ви зараз поїздили по Сполучених Штатах, ви багато, напевно, де були у Європі.
Так.
Ви спілкувалися з представниками різної діаспори, так, вона не однакова, але все ж таки запит на українське за межами України, він шалений. Він був шалений, він зараз такий є, і мені здається, так буде в майбутньому, тому що цього не вистачає. Як цей голод повернути назад в Україну, щоб ми не шукали десь там за кордоном, це не обов'язково мова йде про Росію, про Польщу там, чи про навіть цивілізовану Європу. Це мова йде про те, щоб ми своє плекали, ми своє любили. Так, добре, що там є, але ми маємо своє цінувати. Якось цей голод повернути до свого в Україні.
Ну, повернути його можна або повернувши тих носіїв української культури, які сьогодні по Європах і Америках, або змінивши зверху таким, як кажуть, вольовим шляхом власників телеканалів, власників FM-станцій, власників інформаційного простору, газет, порталів і так далі. На жаль, це утопічна ідея. Ніхто не віддасть ні інформаційний простір, ні того, у що вкладалися мільйони, і що потім перетворювалось не в засіб комунікації українців, а в засіб заробляння грошей і в засіб, як сказати, от після коронавірусу випадають окремі слова, засіб впливу на громадську думку, засіб маніпуляції, Господи Боже мій, от випало слово і все.
Маніпуляції.
Тому доки будуть маніпулювати свідомістю, доти 60-70% людей будуть продовжувати вірити і називати чорне білим, а біле чорним.
Це саме так, тому нам потрібно свою культуру берегти як ніколи, і це зараз той ключ, який може нам подарувати майбутнє, тому що війна є, вона буде ще, напевно, досить довгий період часу, ну ніхто не може сказати, коли вона завершиться, але ми боремося. Але що буде далі? От на це питання дуже мало хто може дати відповідь. А як після війни жити? Чим жити? Тобто ми маємо щось таке фундаментальне, напевно, вже закладати прямо зараз. І я, власне, користуючись нагодою, хочу нагадати нашим слухачам, що в Чикаго теж є можливість плекати своє українське, є ряд заходів, ряд концертів, які ви можете відвідувати зараз. День Незалежності буде буквально післязавтра вже, так, коли ми записуємо це інтерв'ю. Тому відвідайте, будь ласка, от ці заходи, які вже є сплановані, зорганізовані. Хтось сказав з розумних людей, що не той українець, який одягає вишиванку чи тризуб на машину, а хто своїх дітей виховує в українських традиціях, у кого діти говорять українською, у кого діти хочуть поїхати до України. І це насправді велика, велика цінність і велика перемога, якщо вам вдасться це зробити. Я на завершення вас ще, пане Анатолій, хотів би попросити звернутися, власне, до нашої саме громади в нашому місті Чикаго. Ви з ними зустрічалися нещодавно, але все ж таки, якщо можете, сьогодні зверніться і закличте їх вийти на вулиці 24-го, щоб весь світ побачив нас, щоб ми показали себе. З одного боку і подякували за ту підтримку, з іншого боку попросили ще більше, тому що далі буде важче, важче повертати території, які вже довгий період часу були в окупації. Але ми це робимо і безпосередньо не без підтримки США, тому варто вийти на вулиці.
Так.
Які би ви слова підібрали для нашої діаспори тут?
Шановні чикасті, шановна українська громада, я віддаю собі належне в тому, що ви відіграєте надзвичайно важливу роль сьогодні у формуванні української нації. Ваш голос – альтернативний голос, на відміну від того голосу, який йде зверху від нашої влади, який поширюють засоби масової інформації. Ви завжди були критично налаштовані, ви завжди незалежно мислили, ви завжди підтримували справжніх артистів, справжніх поетів, політичних діячів, громадських діячів. Я сподіваюся, і надалі ви будете таким от альтернативним голосом правди, голосом якоїсь такої української ідентичності, української ментальності. Ви будете як наче другим оком, тому що одне око не бачить перспективу людині, тому так би Бог дав нам два ока. Щоби бачити об'єктивно світ, треба, щоб українці дивилися на нього як з України, так і з-за океану. Оце буде правильний погляд. І мрію про ті часи, коли ваша думка, коли думка багатьох українців, які розкидані по всьому світу сьогодні, по Америці, по Європі, вона буде важити значно більше, ніж важить зараз. А для цього нам потрібно створювати міцний, потужний комунікаційний зв'язок всіх українців по всьому світу. Шануємося, тримаємося, ми цього варті.
Анатолій Миколайович Матвійчук був сьогодні з нами, друзі, народний артист України. Дякуємо, пане Анатолію, що знайшли час доєднатися. І ваше слово сьогодні було на вагу золота. Дякую, до зустрічі.
Дякую. З Днем Незалежності.
Radio UA Chicago.